За 2 роки ми вже вивчили тут кожний кущик, кожний метр, кожний клаптик.
Небо, небо!
Якби ми не були ресурсів особового складу, ми б їх чуть-чуть толкнули б.
Небо, небо, дядьки, небо.
Наша FPV-шка над ним висить, він на неї сидить і дивиться.
І дивиться, як я повільно кам'янію.
Ні, я там передав, нас слишком много.
Може, ось сюди? Давайте.
Та хай. Все, Дімончик, КПРЛ, фарт.
Бажаю здоров'я. Аккуратно.
Бетонний ефір, пульсує пустир, навколо лиш попіл і тисячі дір. Слова як іржа, як розбите вікно, і ми з тобою давно вже на дно. І кожен наш рух — це сюжет для драми, що знятий на тисячі чортових камер. Ми дихаємо пилом і б'ємо пустоту, чекаючи ранку в холодному поту. Пробийся крізь шум, подай мені сигнал. Твій голос як лезо, що ріже метал. Я хочу почути.
А ви що, знімаєте щось?
Да, конечно.
Я думав, ми просто балакаємо.
На зв'язку.
Що там, Діма?
На земле.
Здорово.
Да. Получается, Рязань и Рязань второй.
По лінії фронту на нашому напрямку така ситуація. Противник проводить якісь інфільтраційні, як то кажуть, дії, намагається завести противника, що в міжпозиційний простір, затягнути їх максимально вглуб нас, в наш тил, накопичити, провести потім якісь штурмові дії, вибити наші позиції пілотів, залишити нас без очей. Але поки успіху на нашому напрямку противника немає.
Небо, небо! Небо, небо!
Але проблема з оптиковолокном, яке так само літає і Заважає це все робити нормально. Враховуючи, що це, ну, вже трохи далеченький тил від лінії фронту, але противнику вдається сюди залітати і наносити ураження. З піхотою, ну, це завчасне виявлення, коли справляємося незрозуміло інколи якими силами, коли дуже мало мавіків, які нам надаються, просто що от або волонтерські, або ще якісь точки зльоту, коли вони прибиваються. Просто інколи не вистачає опитних людей, тобто які можуть конкретно управляти, якось дивитися за цим, управляти самим дроном.
Мявкає хтось, чуєш? Мявкає хтось.
Ну, по Куп'янську злому у нас що тільки оборона, а так у нас взагалі, ну, всі ми там на передньому краю, на нулю. Пацани держать. Держать, ну лізуть. Лізуть, вони ось по ним стріляють, він, ось ми трансляцію дивилися, наша FPV-шка над ним висить, він на неї сидить і дивиться. Ну, розумна людина, там би адекватна, вона б тікала під цієї FPV-шки. А він просто сидить на неї, так от дивиться, ще второму каже: дивись. Ну і добрий вечір.
Намагаються лісополоси захватити. Якби. Ну, у них це не виходить, бо ми це стираємо лісополоси. А другого якби нема. Ну, тобто будівель нема, де їм закріпитися, нори, лисині нори, так називаємо. Через поле вони йдуть, стараються десь щось кудись прорватися, ну тактика у них така собі. Тобто вони просто до нас навіть толком не доходять, скажімо так. Вони знищуються на підході. В них є точка, їм на телефоні там, грубо говоря, показали, і вони йдуть. Як вони йдуть? Ну, це чисте поле, чисте. Їхня тактика – це чисте поле. Тобто вони воюють в чистому полі. От.
А в чому сенс такої війни?
В чому сенс? Послали 10 чоловік, наприклад, по 2-3 групи, малі групи. З 10 чоловік 2 дойде вже десь. Хорошо. Ну, як дойдуть, підійдуть, скажімо так. От така тактика.
Фрагменти облич у розбитому дзеркалі. Ми в цьому сюжеті навіки застрягли.
Оцей дрон летів якраз повз нас.
Ми просто два коди, ми просто помилка, що коле у серці, як
Слышишь? Ялинку, короче.
Тут навколо лиш стіни зі скла.
За 2 роки ми вже вивчили тут кожний кущик, кожний метр, кожний клаптик, де можна заникатись, де можна присісти. Тобто це в першу чергу воно сприяє більш ефективній роботі і підрозділу, і тим самим там маскування техніки і так далі.
Якби ми не були ресурсів особовий склад, ми б їх чуть-чуть толкнули б далі. Розумієте? Для того, щоб ми реально дали їм максимально по зубах, і щоб вони забули, ну, і перестали, відмовились від своїх, як то кажуть, сподівань, розумієте, від свого бажання лізти кудись. Ну, вибачте, це треба трішки, трішки більше, чим, як то кажуть, для підтримання штанів.
Пробийся крізь шум, подай мені сигнал. Твій голос як лезо, що ріже метал. Я хочу почути хоч слово живе.
Нічого, нічого, поки є.
В цьому морі отрути, що містом пливе. Я хочу почути.
Ти пам'ятаєш, як твоє місто звучало до війни?
Да?
Що це за звуки були?
Радость, веселье, всього щось нове, будівництво були. Все щось строїлося, планувалося. Поїзда тут, там, людей тут з усіх куточків України були, особливо як день поселка, ось Куп'янськ-Вузлового, да, там. Я лично тут виступав, тому що на танці ходив, це ДК, яке знищено зараз, цю школу, що знищено. Ну, було файно.
Ну, знову ж таки, на зараз я рахую, що це ідейно, я не знаю, політично, психологічно, морально, воно повинні, що працюють, як то кажуть, через їхній інформаційний простір, давлячи, як то кажуть, на наше цивільне населення, правильно, що ж вони близенько, що вони десь тут заходять, що вони вже тут, що вони там заходять, там прапора якогось розкинуть, ще щось, розкинуть прапора і вмерти. Ну, теж, ну, гарна, гарна думка, як то кажуть, хай побільше заходять тоді.
Ну, я так розумію, що їм саме місто Куп'янське як таке воно не треба. Вони просто знищують там населення, там дома, будинки, ну все. А Узловий їм нужно, тому що тут розв'язка Донецьк, Луганськ, Кацапи, Валуйки, 60 кілометрів. Ну, логістика нужна, їм дороги нужні. А так, ну, населення, люди і оце всі постройки, їм вони нахер не нужні.
Вимкни екрани, всі до одного, тут більше немає нічого живого, лиш наші
Коли було життя, тут діти бігали, там гуляння, да, різні всякі там. Гулянки до ночі. Там зранку ти йдеш, там нема там комендантської години, все тихо, спокійно, машини їздять, там таксі можна було визвати, ну, взагалі, доставки якісь. А тепер ходиш просто місто Прип'ять. Лучше вже нічого не буде, тільки в худшу сторону. Пожалуйста. Це нормально, це не по нам. Може, по переправам.
Це каба?
Ні, артилерія.
Арта так лягає?
Так і живемо.